15 січня про головне в регіоні. Вночі армія РФ з важкої артилерії атакувала Марганець, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Пошкоджені дві п'ятиповерхівки, два приватні будинки, дві аптеки та магазин. Без світла залишилося понад 2000 родин. Загиблих і поранених немає. Двох братів, які керували організаціями зі збуту психотропів у Кривому Розі, судитимуть, повідомляє прокуратура області. На збуті наркотиків та шахрайській схемі учасники угрупувань щомісяця заробляли понад 2 мільйони гривень. У Дніпрі ліквідували масштабну схему незаконного виготовлення та реалізації алкогольних та тютюнових виробів, повідомили на сайті облпрокуратури. Правоохоронці вилучили продукцію на 17 мільйонів гривень. Триває досудове розслідування. У Кривому Розі прийняли понад 200 заявок від жителів, чиї оселі пошкоджені внаслідок ракетної атаки 8 січня, повідомили у Криворізькій міськраді. Загальна сума допомоги становитиме понад 1,5 мільйони гривень. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.